Отримати водійське посвідчення у Житомирі коштує в середньому близько трьох з половиною тисяч гривень. Житомир.інфо порівняв ціни у житомирських автошколах і дізнався, які платежі потрібно вносити у ДАІ, щоб отримати право керувати машиною. Перш за все, вам необхідно отримати медичну довідку, яка коштує приблизно двісті гривень. Вартість же навчання в автошколах коливається від двох тисяч восьмисот п'ятдесяти п'яти гривень до трьох тисяч ста трьох гривень. За ці кошти ви отримаєте теоретичні знання правил дорожнього руху, а також зможете заправити машину, щоб від'їздити двадцять практичних занять. У ДАІ вам також буде потрібно сплатити гроші, щоб отримати посвідчення.
Ну, бере свідоцтво про закінчення навчального закладу, медичну довідку, особистий паспорт, що був з відміткою реєстрації, приходить у відділення РЕР, здає ці документи, печатається заяву, робить проплату в касі в банку і приносить ці документи і на комп'ютері здає іспити. Бланк посвідчення водія стоїть сто дев'яносто вісім гривень, і за іспити, якщо потрібно здавати після навчального закладу, значить тринадцять гривень. Ну і плюс банківські послуги.
Студенти, які навчаються в автошколах зараз, кажуть, обирали, де навчатися за відгуками інтернет-користувачів.
Це якби одна з моїх мрій, і отзиви в інтернеті прочитала. Якраз думала йти в іншу автошколу ближче додому, але все-таки останні отзиви так сюди направили.
Водії, які за кермом вже не перший рік, розповідають, що раніше теж потрібно було сплачувати за водійські права, але це було значно дешевше.
Відпочиваючим радість через вас концертом, до речі, я був На той час, коли я навчався, то гроші платили тільки за навчання. Всі відвідували ці курси практично систематично. Чому? Тому що можливості, якщо ти не знаєш і не вмієш керувати автомобілем, можливості здати на права в той час не було такої.
За весь період навчання я ні разу не зустрівся там з питанням хабарів і так далі. Я самостійно здавав екзамен в ГАІ. А ми ще довго готувалися в школі самій. В ГАІ абсолютно спокійно, з першого разу здав екзамен, як тести, так і водійські, да, з інструктором.